Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Черговий стих, чергове повчання, чергова настанова щодо того, як розбудувати нашу країну. Що треба зробити для того, щоб наша країна вийшла з руїни? Що треба зробити для того, щоб ми перемогли в цій війні? Просто обробляти своє поле. Не втікати з цієї країни, не чекати, коли нам хтось щось дасть, а ставати і самим працювати. Бачите, історія дуже така, знаєте, примхлива. Тому що, з одного боку, те ж, чим далі назад в покоління, тим складніше доказати, що це дійсно мало місце. Зрештою, навіть події, які сьогодні відбуваються в сьогоденні, для історії будуть мати значення хіба що через років двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят. Коли можна буде проаналізувати наслідки того, що відбувається сьогодні. Але, тим не менше, історію треба вивчати. Тому що історія може дуже часто пояснювати нам, чому ми маємо зараз такі обставини, таке життя. Питаються, люди постійно ставлять собі запитання, чому росіяни так поводяться? Чому, куди би вони не прийшли, вони поводяться нахабно, руйнуються, забираються? І скільки відео було, особливо на початку цього повномасштабного наступу, коли росіяни вивозили з готелів Туреччини, Єгипту цілі, знаєте, валізи чаю, туалетного паперу, ще щось. Знаєте, це, ну, це в голові не вкладається. Але чому я згадав про історію і чому я згадав про це?
Територія Росії – це територія диких племен. Ще тоді, давніх, вони згадують про Київську Русь. Не Київську Росію, а Київську Русь. І кажуть, що це їхня історія. Ні, це не їхня історія. Київська Русь – це була територія тут, на, на нашій Україні, Білорусі. І коли в нас була освіта, люди вміли читати, дехто навіть писати вмів. Коли розвивалася Київська Русь, то територія теперішньої Росії, особливо територія Москви, це були ліси, болота, де жили племена. Це були території печенігів, половців, монголо-татар. І оті території, там нічого не вироблялось. Все, чим жили ці люди, це полювання, це набіги, це грабунок. Від самого початку вони не вміли нічого виробляти. Все, що вони вміли, це ще раз повторюсь, це тільки воювати і війною забирати все. В той час, коли на нашій Україні люди старалися дбати про те, щоб жити, мати свій кусок землі, не думати про те, чи повезе мені, не повезе. Люди чому працювали на землі? Бо знали, що це те, що мені, що я буду мати постійно. При доброму, коли доглядаєш цю землю, земля тобі завжди дасть урожай. Завжди. А набіги, війни, грабунок – це п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що та, сьогодні ти можеш вкрасти і бути щасливим, а завтра ти можеш потрапити за ґрати. Сьогодні ти можеш налетіти на місто, розграбувати і все нормально. А завтра це місто дасть відпор і знищить всіх. І тому цей стих говорить про це, що мудрий, хто обробляє своє поле, той завжди має хліб. Тобто той, хто працює для себе, той має постійний дохід, той має постійні засоби для життя. А той, хто покладається тільки на цю вдачу, украв, випив в тюрму, як сказано було в одному фільмі, він є дурний. Дурний, тому що це гра зі смертю. Сьогодні повезе, завтра не повезе. Людина, яка покладається тільки на грабунок, на вбивство, вона нічого ніколи не буде мати. Їй, по-перше, завжди буде мало. А по-друге, вона буде бідувати через те, що мало. Вона буде завжди бідною, бідною і злою, заздрісною.
І через це вона буде, куди би вона не прийшла, вона буде там, на тому місці, намагатися вкрасти, принизити, зруйнувати. От вам відповідь, чому росіяни так поводяться. Чиї вони є нащадки? Чому для українців так важливо завжди мати кусок землі? І справжні українці, вони дбають про те, щоб біля хати було хоча б грядка дві, три, де би можна було щось свого посадити. Той, хто дбає про свій кусок землі, про свій дім, про свою хату, той завжди буде мати за що жити. А той, який покладається тільки на оцей грабунок, він буде злим. І ця війна, це є війна навіть історії. Ми багато говорили про різні аспекти цієї війни. Ще один аспект цієї війни – це війна історії. Це війна цілих поколінь. Це війна генофону, можна так сказати. Генофон українців – це хлібороби, або як ще називали українців в Європі гречкосії. Тому що в Україні дуже багато сіяло свій час гречки. А гречка – це проста культура, але яка давала людям можливість вижити. Завжди. Українців називали гречкосіями. І якщо так подивитися, Україна є була найбагатшою країною Європи. Тому що вона могла прогодувати цю Європу хлібом. Хліб завжди цінувався. Золото нічого не варто, якщо не в хаті немає куска хліба. Мільйони і мільярди, які стоять на банківських рахунках, нічого не мають значення, якщо в холодильнику нема що їсти. Машини, будинки – все це пустота. Коли діти дивляться на батьків і просять, дайте їсти, а їсти нема що. У війні хліба і телевізора завжди буде перемагати хліб. Тому мудрим є той, хто обробляє свою землю. Мудрість нашої країни зараз в цій війні має полягати в тому, щоби дбати про свій дім. І ви знаєте, скільки я от їздив минулого року, та й тепер їздиш, і дивишся на наших е, людей, які під обстрілами обробляють землю.
Люди, які тут ракети летять, а вони бомблять, а в поле виїжджає комбайн збирати зерно, бо треба зібрати зерно. Коли їздиш, знаєте, і минулого року їздив, і ти бачив, де поля, поле не оброблене, стоїть, гарне, велике, а не може, тому що воно засіяно снарядами, тими осколками від ракет. Проїжджаєш через рік, а там уже пшениця, тому що люди зібрали все. Той, хто дбає про свою землю, дбає про те, щоб мати свій куска хліба, цей народ буде завжди великим. Наша перемога в цій війні – це пам'ятати про це. Ми не маємо уособлюватись і копіювати Росію. Ми маємо дбати про свій дім. Той, хто дбає про свій дім, про своє поле, завжди буде мати хліб. Тож дбаймо про свій дім і про своє поле. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, <clears throat> Усіх, хто зараз перебуває в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб він став для нас перемогою над нашими ворогами, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!